Доброго ранку, любі малята. Доброго ранку, шановні дорослі, дітки, я вас сьогодні запрошую у чарівний світ казок. Послухайте, будь ласка, казочку, яка називається Козенята і вовк. В лісі, в дерев'яному будиночку, жила собі коза, а в неї маленькі діточки, козенята. Кожен день вона ходила у ліс по траву для діточок. Сама піде, а дітям велить замкнутися і нікому не відчиняти дверей. Коли вернеться додому, постукає у двері та й заспіває свою пісеньку, Козеняточки, дітоньки. Відімкніть хатиноньку, ваша мама прийшла, молока принесла. І дітки туди, почувши пісеньку, відчиняють двері своїй матусі. Вона нагодує їх і знову іде в ліс. Одного разу підслухав вовк, як коза співала, і коли вона. Пішла в ліс, підійшов до дверей хатинки і заспівав грубим голосом. Козеняточки, дітоньки, відімкніть хатинку. Ваша мати прийшла, молочка принесла. Козенята послухали та й кажуть. Чуємо, чуємо. Ти не маминим голосом співаєш. Ми знаємо, як мамочка співає. Відчинили йому двері, так і пішов собі вовк. Прийшла коза і похвалила діток. Ой, розумнички ви мої що не відчинили вовку двері, а то він міг з'їсти вас. Малята, вам сподобала сказочка? І мені сподобалась. А давайте пригадаємо, хто жив у дерев'яному. Так в ліс потрапив цю. Правильно. А що робили козенята, коли коза Моїх діточок. Чому? Маркуше? Так, тому що козенята не впізнали голоса матусі. Це був не її голос. Правильно, дітки? Так. Це був голос Вовка і тому вони не відчинили дверей Вовку. За що похвалила діток коза? Двері правильно. Ось я вам малята бажаю, щоб ви теж слухали своїх батьків і ні в якому разі не відчиняли двері незнайомцям. Ну що, дітки, будемо з вами прощатися. До нових зустрічей!